Мій позивний Кучерявий. Я служу в Збройних силах України. На даний момент займаю посаду навідника на оцій чудовій машині, яка позаду мене. Машина називається «STRYKER». Це якби аналог відомого всім радянського БТР. Вірніше, мабуть, БТР, швидше всього, аналог цієї машини. Як ви бачите, машина колісна, не гусянка, обладнана кулеметом, який стоїть на криші. Призначена для вивозки десанту та прикриття його з допомогою кулемета під час висадки. Переваги цієї машини із власного досвіду. Багато хто каже, що краще гусянка, але в даної машини є перевага в тому, що коли гусянка наїжджає на міну, гусениця злітає, машина стає нерухома. У нас вже було неодноразово такі випадки, коли нам розривало колесо, проте ми могли продовжувати далі рухатись, і коли вже виїжджали в безпечне місце, без проблем могли самі вдвох за кілька хвилин колесо замінити і продовжувати рух далі по дорогах різного типу, як по ґрунтовці, так і по трасі. Ну, звісно, недолік те, що у гусянки більша проходимість по болоту. Застосування. Загрузився десант, поїхали безпосередньо на місце проведення бойових дій. З кулемета прикрили, поки десант висадився, зайняв кругову оборону, ми розвернулись, від'їхали в безпечне місце, десант тим часом продовжив виконання бойової операції. Так само потім приїхали, прикрили, десант загрузився, розвернулись і від'їхали назад в зону очікування. Це основна задача, для якої ми застосовуємо цю машину. Озброєння, кулемет Браунінг, калібр, ну, по натовських стандартах 50-й калібр, по нашому 12,7 мм. Дуже відома зброя з 1930-х років на озброєнні в США та в інших країнах дуже поширений популярний кулемет. Я не мав багато досвіду роботи на інших машинах. Крім цього, працював на БТР-80. Порівняно з ним тут значно більше переваг. Наприклад, там потрібно башню крутити двома коліщатками. Прилади нічного бачення там як такі відсутні, а в даній машині є просто в руці зручний джойстик, на якому Під пальцями, так би мовити, всі необхідні кнопки для його налаштування та застосування. І також є камера нічного бачення, яка доволі таки чітко розпізнає всі об'єкти, як і живу силу, так і техніку. І навіть водій вночі їде абсолютно без світла, він просто дивиться в монітор, в нього спереду є камера. Він просто, дивлячись у монітор, на ньому рухається. Я відповідаю за кулемет і також знаходжу маршрут. І ми всі в навушниках, у нас є внутрішній зв'язок. Я водію кажу, куди повертати, коли швидше, коли повільніше. Оглядаю територію як в триплекса, так би мовити, вже оком, не через монітор. Також через монітор можу приблизити, можу віддалити, як мені зручно, як того потребує обстановка. На практиці важче, ніж у навчаннях. У навчаннях нас не обстрілювали. На практиці, коли ми рухаємося до нуля, по нас працює мінометка, прямого влучання в нас не було, просто нас било осколками. Добре, що машина прекрасно ці осколки всі витримує, поранень під час руху, під час висадки у нас не було. Ми підвозили хлопців, вони висаджувались в окопи, скидали з техніки БК, воду, їжу. Ми удачно розвертались і відкатувались назад у безпечне місце. Як я опинився у війську? 24 лютого, як і всі, стояв у довгих чергах у військкоматах. Військовий квиток мій забрали і сказали чекати своєї черги. Так як по військовому квитку я взагалі був звільнений від служби в армії, я був непридатним для служби у мирний час і обмежено придатним у військовий час. Мені сказали, позвонять через кілька днів, я зібрав речі, чекав, але дзвінок поступив аж через півроку. Прийшов військкомат, дали повістку, через кілька днів знову прийшов уже з тією повісткою, поїхав на комісію. Комісію пройшов, потрапив у ті війська. Далі, так як маю досвід роботи з цивільними, звичайно, машинами, тракторами, я працював у сільському господарстві все життя, то я попав на навчання на БТР-80, після чого на навчання, де вже опановував STRYKER. Тепер я тут. І вагань щодо того, чи йти у військкомат, в мене не було абсолютно ніяких. Навпаки, в той день дуже хотілося бути корисним для держави. День пройшов в страху, в очікуванні.
Просто я не знав, що робити. Я тоді думав, як погано, що я не служив в армії. Хлопці, які служили, вони пішли в військкомат, їх зразу відправили по їхніх частинах, вони мали якісь заняття. Мене нікуди не приймали, я нікому не був потрібен. Казали, що тут є люди, які знають, що робити, ви сидіть вдома і чекайте. Оце було страшно. Потім організовувалася тероборона. Так само нас голова ОТГ зібрала усіх чоловіків. Ми домовилися, як будемо обладнувати блокпости по селах, як будемо по черзі чергувати, патрулювати ночами вулиці. І можна сказати, що півроку до того, як мене мобілізували вже в Збройні сили, я займався саме цим. Єдине, що багато знайомих відправляли своїх дружин і дітей за кордон. Ну, чесно сказати, я не мав такого бажання. Я не знаю чому, можливо, мені мало би бути соромно перед дітьми. Але от, ну, не хотілося мені. Може, якісь оці аж надто патріотичні забаганки мої стали цьому причиною. Але я для дружини натякнув, вона зразу категорично сказала, що вона не бажає нікуди їхати, ми будемо вдома. Знаєте, страх тоді був, перш за все, за свою сім'ю. Страх був за свою сім'ю, і мені дуже хотілося рухатися вперед назустріч ворогу, щоб не допустити його до мене додому. І саме тому я тут. Багато знайомих не пішли на фронт, переховуються, і багато знайомих запитують, на що воно тобі, чого ти туди пішов, чого ти не пробував відмазатись, чого ти не пробував поступити в інститут на другу вищу освіту і мав би відсрочку. Я їм завжди відповідаю, завдяки тому, що я тут, у нас вдома спокійно, мої діти ходять до школи, дружина ходить на роботу. Було б значно гірше, ну, знаєте, говорять люди, от якби вони вже були біля нас, тоді ми пішли воювати. Якби вони були біля нас, то було б вже пізно. Треба бути тут, щоб у нас вдома було спокійно. Я вже 8 місяців, вже повних місяців, 8 місяців в армії, в мене є віра, що ми переможемо. В мене є віра, що я повернуся. Я не знаю, звідки вона береться, але вона чогось просто є. Може, того, що я релігійна людина. Віра є. Дивіться, техніку опанувати для мене не було проблемою. Я працював заступником директора сільськогосподарського підприємства, працював агрономом. Вся новітня техніка, бачили, трактори, комбайни, John Deere, вони всі облаштовані новомодним комп'ютером. Тут, наприклад, комп'ютер значно старіший, ніж на тих комбайнах, на яких мені доводилось працювати. Тобто з налаштуваннями в мене проблем не виникло, я його відразу опанував. Розібрати кулемет. Ну, я вдома неодноразово перебирав двигуни мотоциклів, автомобілів. Мені з кулемет розібрати, це взагалі 2 хвилини, він розібраний, зібраний, помащений. У мене з цим проблем не виникало. Є хлопці серед нас, яким було важко. Ну, ми допомагали один одному. Тепер практично всі навчилися і всі вміють той кулемет перебрати заплющеними очима. Я не бачу там нічого складного. Ну, найбільша складність – це рухатись на позицію і нести на собі броню, РПС-ку, рюкзак з БК, автомат. Оця вся вага не завжди витримує спина, не завжди витримують коліна.
Ну, мені випало працювати на цій машині, я не таскаю таку вагу, як таскають хлопці. Можна сказати, що пощастило. Про навчання. Було дуже дивно, я не очікував, що вони настільки відповідальні і настільки дотримуються правил безпеки. Всередині на сидіннях є ремені безпеки для десанту. Так само водій-навідник повинен їхати обов'язково пристебнутим. Ми їм розказували, інструкторам, ну, звісно, з допомогою перекладача, що ми на БТРі їздимо по 20 чоловік на криші. Тримаємося одною рукою, другою тримаємо автомат, ще РПГ через плече висить, і з нього спригуємо на землю, розбігаємося. Він дивився на нас великими очима і казав: «No, no, no, так не можна, ви маєте бути пристібнуті. І тільки перед висадкою відкривається задня апарель, ви відщибаєтеся і всі вибігаєте». <laughs> От. Так само при буксируванні одного страйкера іншим, коли використовується жорстка сцепка, вони навіть забороняли переступати через цю сцепку через дишель. Вони обходять завжди машину ззаду. Ну, було б дуже багато таких дивних моментів, які нам, українцям, не зрозумілі. Ну чому? Ми йдемо під кулі, ми йдемо під обстріли мінометки, там такий ризик, капець який ризик, а вони переживають за те, щоб я їхав пристібнутим. Навчання в мене суто по опануванні машини проводилося протягом 2 тижнів. І ще 2 тижні ми вже їздили по полігону, у нас було бойове злагодження. Але якби уникнути всіх тих нюансів з опануванням техніки безпеки щодо використання страйкера, то його можна було б опанувати не за 14, а за 5 днів спокійно. Просто реально більшість часу показував, як його правильно буксирувати, як правильно сідати, щоб не вдаритися головою і так далі. Інструктори були задоволені нашим навчанням, ми це все опанували на стрільбах на полігоні, показали хороші результати. Ми влучали в мішені, у нас були денні стрільби, були нічні стрільби. Я дуже вдячний уряду тих держав, які допомагають нам у цій війні. Ну, як ми всі знаємо, в Росії ресурсів, матеріальних ресурсів значно більше, ніж у нас. Ну, якщо так подумати, там вся техніка і всі боєприпаси Радянського Союзу, мабуть, до сих пір зберігаються, правильно? Плюс всі ці роки після розпаду Союзу вони ж також не спали, вони також виготовляли боєприпаси, виготовляли техніку. Відповідно, в них ресурсів значно більше, і без допомоги НАТО Я не знаю, як довго ми протримались би. Крім того, така натовська техніка значно випереджає радянську техніку, на якій ми починали працювати. Як я вже говорив, БТР-80 не зрівняти з цією машиною. Тут товщина броні в рази вища, ніж на БТРі. Також прицільність стрільби значно краща. Крім того, є стабілізатор, тобто коли STRYKER рухається по такому ґрунту, кулемет не скаче, я включаю стабілізатор, навожу його, і він сам ловить свою ціль. Це круто, порівняно з БТРом, це круто. Там, де можна було стріляти, тільки зупинившись. А в нашому випадку, якщо ти під обстрілами зупинився, це все. Чому я тут? Знаєте, основне моє бажання – це взяти сім'ю, посадити в автомобіль і, так як раніше, як до війни, поїхати на море. Просто поїхати на море в Скадовський район по своїй вільній державі і не боятися, що щось у тебе прилетить. А також я маю мрію завести дітей у Крим. Серйозно, я дуже хочу завести їх у Крим. І я буду до останнього боротися за те, щоб наша держава вийшла на кордони, які ми мали в 91-му році. Зразу хочеться сказати стосовно того, то Росія, а то ми. Можливо, колись я теж думав, то Росія, а то ми. Поки я не побачив, як вони за 3 дні взяли Київ в лапках. І в даному випадку, що ми можемо спостерігати? Так, нас менше, у нас менше техніки, але ми не те, що стоїмо в обороні, ми наступаємо і ми рухаємось. Ви можете собі уявити, ми не обороняємося від Росії, ми наступаємо, вона обороняється і відступає. Це вже говорить про щось. У нас є всі шанси перемогти. І далі, що я хочу сказати тим, хто сидить вдома. Тут річ не в тому, служив я чи не служив. Я пішов на фронт уже через півроку, як почалась війна. Через півроку після початку війни. Всі, хто служили, їх забрали зразу в перші дні. Відповідно, тут всі такі, як я. Тут майже всі не служили. Всі солдати, всі такі, як я. Далі, що я хочу сказати тим, хто не пішов, хто боїться. Подумайте про своїх дітей. Знаєте, мені теж казала дружина, а якщо тебе вб'ють? А я їй відповів на це, а якщо от мене не якщо я буду сидіти вдома, мої діти підростуть, а потім будуть питати батьку, а чого ти не воював? А чого воював один сусід, а чого воював другий сусід, а чого воював кум, а ти не воював? Мені було би соромно чути від дітей таке питання. Знаєте, через те Я можу сміло сказати дружині, що я прожив, навіть якщо я загину на цій війні, але я прожив своє життя гідно. Мені не соромно. Мені не соромно перед дітьми, мені не соромно перед сусідами. Бували випадки, коли нас на вулицях зустрічали люди і підходили старші жінки і дякували: он, синочку, як добре, що ти тут, а дякую тобі, що ти нас борониш. От реально, ми їхали страйкером в більш-менш безпечній зоні, ми могли дозволити собі зупинитися. Ми зупинились біля магазину випити кави. Посходилися бабусі, продавщиця пригостила нас ящиком печива безкоштовно. Вони сказали, що ми, хлопчики, знаємо, що таке бути в окупації, ми вам дуже вдячні, що ви тут, а що ми без вас робили. Це було чути настільки приємно, <laughs> мене чесно, мене сльози були на очах. Ми сіли в той страйкер, нам махали, ми відповідно помахали їм рукою, поїхали. Це відчуття більш ніде не отримаєш. Я не знаю, як його передати словами. Це відчуття, коли люди дякують тобі за те, що ти їх врятував.